Я обрала працювати з Настею, бо я вже її давно знаю, вже не один рік, і я знаю, як працює Настя. Вона такий а, психолог і екстрасенс не для всіх, тому що вона дуже особлива. Вона може знайти а, такого черв'ячка, який дуже глибоко сидить. І сама Настя, вона е, мені подобається тим, що вона так тригерно працює, тобто вона дуже такі якісь важкі і несподівані може ну, такі питання задавати, що мені, наприклад, це дуже подобається, коли є складна така робота, а це дуже глибоко. А я люблю, коли так, знаєш, покопатися. І саме Настя єдиний спеціаліст, з яких я знаю, коли вона виводить тебе з рівноваги, і це саме є вже терапевтичним таким моментом, коли вона попадає саме у ту боль, у ту ціль, з якою треба працювати. Тому я вибрала саме Настю, бо вона це вміє дуже класно робити. Вона є тою людиною, якою дійсно потрібно людей, знаєш, як хірург, йому потрібно зробити трошки боляче, щоб вирізати той апендицит, але треба довіряти тому лікарю, да? Тобто Настя лікар душ, скажімо так, і вона дійсно знає, як трансформувати людей, як піти у процеси, а, які неочевидні, які дуже а, закопані, але Настя може це робити. Тому, незважаючи на те, що я сама спеціаліст, але Настя – це такий потужний майстер, до якого можна прийти на супервізію, як то кажуть. Я вирішила піти на консультацію до Насті вже, ну, не в групову зустріч, а на особисту зустріч пішла до Насті з цим запитом саме. Мені було важливо розібратися. Інсайтом стало те, що коли людина боїться смерті, це дорівнює, що людина боїться життя. Тобто вона не проживає саме своє життя тоді. І я вирішила, що я хочу жити своє життя. То Настя, вона ж працює ще як екстрасенс, тому вона дуже круто підсвічує такі а, речі з підсвідомості, які можна одразу іншій людині не видно. Ті старі а, програми, от це, це саме програма була, яка на мене підсвідомо впливала, і ми саме вичистили цю програму, тому мені стало дуже легко тепер е, розуміти, що насправді в моєму житті, так, і хто я для себе в своєму житті. Тому я раджу е, звертатися людям, які дійсно хочуть працювати із собою, тому що це є праця, це не просто про поговорити. І ті гроші, е, які коштує саме консультація, це насправді дуже мала ціна. Тому я з великою щирістю, вдячністю е, просто можу кожному сказати, що прийти до Насті – це буде дуже класна робота. Причому це різні можуть бути питання або стосовно саме мене, або сім'ї, або загалом розвитку. Тобто, і я дуже вдячна Насті за групові зустрічі, які є дуже цінними, особливо мастермайнд мені подобається, де такий штурм є. І ем, я думаю так, щоб познайомитись з Настею, треба побути трошки в полі, так, може прийти в ту групу, яка дуже класна, і кожен потім може вибирати для себе, познайомитись, да, з цією людиною, щоб дійсно вирішити, що це для мене є крутий спеціаліст. Тобто я думаю, що людям буде дуже корисно.